Це був великий борець за справедливість.
На фасаді ліцею у селі Бутенки меморіальна дошка Петру Гаджі. Він був учасником Революції Гідності. У цьому закладі навчалася Катерина Дяченко, а нині її син – першокласник.
Проходимо біля школи, і він оце: мама, хто це такі? Отак і отак. Це мій батько хрещений, він захищав, він був борець за справедливість.
Дошку було встановлено 22 березня 2017 року за кошти меценатів. Він навчався тут не з першого класу. Мама з трьома дітьми переїхали з Західної України, і мама тут працювала, а діти ходили в школу. І в 1981 році Петро закінчив 11 класів.
У час, коли почалася Революція Гідності, Петро Гаджа уже мешкав у Києві. У листопаді 2013-го на столичний Майдан Незалежності люди вийшли, зокрема тому, що тодішній президент Віктор Янукович та уряд відкладали підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. До протестів Петро Гаджа долучився із перших днів, тоді йому було 47 років.
Він мене похрестив, а потім поїхав, він був моряком. І, ну, я не знаю, він проживав у Києві, тому він дуже рідко, рідко приїжджав. Але це були приємні зустрічі по соціальних мережах. Ми з ним спілкувалися, він виходив до мене на зв'язок. Часто якось з ним так, ну, спілкувалися. Бачила його, він розповідав про своє життя, але навіть не знала, що він збирається на Майдан. Уже потім, вже, як то кажуть, після смерті. Вже після смерті подзвонила мама його і сказала, що Петра вже з нами немає.
За час Революції Гідності у Києві представники силових структур застосовували до протестувальників кийки, світлошумові гранати, водомети та газ. Найбільш жорстокі протистояння були у лютому 2014-го. У мітингарів стріляли з вогнепальної зброї.
Під час Революції Гідності він свій противогаз віддав людині, якійсь молодшій, щоб захистити. Розказувала мама його, що він отруївся газом. Він був в лікарні, а потім він вийшов з лікарні, приїхав додому. І я так зрозуміла, що він помер в себе в квартирі. Хотів він лікуватися, їхати, але, як то кажуть, не вийшло.
Петро Гаджа помер 22 березня 2014-го і став одним із героїв Небесної Сотні. Так назвали мітингарів, які полягли під час Революції Гідності. Нагадаю, 20 лютого того ж року Верховна Рада ухвалила постанову про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України. Дії силових структур визнали незаконними.
Це людина, яка була за Україну, це справжній українець. Добрий, чуйний, справедливий, він і допоможе, і завжди підтримає. Залишилася в нього ж рідна сестра, племінники, а в Києві в нього залишилася Жінка і син Константин. Він назавжди в мене в серці.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.